Я на обіді, іду трошки зніму відео. Добрий день.
Що, що?
Я маленько знімлю у вас тут.
Мене, мене не, хуя, мене
Ні, та я вас не знімав, я та... Гармошка. Автомат, автомат. Bitte freihalten. Не вставати або вставати сюди. Я цей ще не знімав, ні, ні. Боже, який він довгий. Автобус гуманітарка наша. Дивіться, гармошечка. Дуже багато місць. І дуже тут м'яко. Бачите, які м'ягенькі сидушки. Мотор рівно робить. Я би на такому робив, слухайте. Дивіться, із самого ззаді в самий уперед. Метрів десь він має шістнадцять або вісімнадцять метрів. Ручки такі ж самі, як у нас. Мало його потрібно убрати, бачите? Маленько поприбирати, але дуже-дуже сісти удобно. Доста удобно сісти. Я камеру, слухайте, не взяв їм. Пан шофер, їдьмо. А німці тут щось писали. Вентиляція тут, бачимо. Ручки. Ручки дуже сильні, слухайте, такі взагалі. Так, як зробити освітлення, не можу. Дуже сильні ручки, дуже-дуже. Тут майже динаміки. Жорсткі ручки. Жорсткі, а тут щось відсутня ручка. Тут дуже жорстка ручка. Тут відсутня гармошка. Сама гармошка, і зараз ми будемо їхати. Дуже довгий автобус. Зараз будемо рушати. А тут одна ручка чогось така. І тут така, а тут жорстка. Тут складні ручки. Вогнегасник. Це майже для кошика якогось, або для дитини. Або не знаю для чого. Також вентиляція. Він, слухайте, як новенький новий, буквально. Написано є Wi-Fi. Доста таке скло Дуже сильне скло. І також, як і в нас, захист для ніг. Противооткатні для автобуса під колеса ставити штучки. Упор називається. Так, воздух є. Зараз дивіться, будемо, я думаю, вже рушати. Двері закрилися. Дуже файний, цікавий автобус. Обігрів не відчуваю. І ручки є. Дивіться, які цікаві ручки, да? Дуже-дуже таке би і нам. І нам таке би також треба такі ручки. Бачите? Зараз поїдемо. Я зараз на обіді, а мій автобус ось тут він. Щось ми не можемо рушити ніяк. Автобус на автоматі. О, включилося. І маємо рушати. Може... Не можемо знятися, можливо, з ручника, да? Зараз вон там іде Максим, зараз він включить все. Можливо, щось... Або всі двері відкрити і закрити, і так він рушить. Можливо, б'є на задні двері ошибочку. Маємо вже рушати. Маємо рушати, а поки Максим іде, подивиться. Може там не спрацьовує концевік або двері. Воздух спустив, воздух є. Все є. А дівчатки там, дивіться, бачите, встали у бочки. Обміняються, можливо, зараз автомобілями. О, пішов, єс. Є. Ну, оце я розумію, оце автобус.
Винос у нього десь із метр, може трошки менше. Дуже цікаво спостерігати. Бачите, збоку як їде. Як файно їхати. Доволі м'яко, я вам скажу, враховуючи умови автопарка. Гармошка зараз буде згинатися. Куди ми цікаво їдемо? Я от не, не знаю, якщо чесно. Опа, тут складна ситуація. Дивіться, як вона, як змійка. І об'їхала. Можливо, на автомойку. Або ні. Зараз чекайте. А скажіть, а ви де?
А я йду на
О, то я тоді вийду, йо. Я... Все, я вам дякую. Давайте, до побачення. Так, і вона зараз піде на техогляд. Мало нян не увіз. Буде в нас робити скоро. А я поки що йду в столовку. Відео знімати знімав дуже много. Нема времени скласти, то все змонтувати. Плюс вдома є робота. Дуже багато роботи з бетонами, з растворами, з всяким, з всяким різним. Вася! Привіт! Їсти йду! Він? На осмотр йде. Вже назад їде, все. Давай, пока-пока. Я йду їсти. Йо. Це Вася, він автобусами є. Дуже цікава, непосредственна людина. Ну я в столовку по їсточки. По їсточки. А може і ви зі мною, ні, підете? Скоро оце все знесуть, оце все. Вже тут розпиляли стільки автобусів старих. Будуть все тут зносити.
Розпаковочка. Напарник. Отаке сьогодні приніс. Мирослав, дякую. Привіт. Зараз я мусороберу. Так, яким боком? Цим боком? Чи цим боком? Більше червоного, більше чорного. Більше червоного. Червоний для начинаючих, а чорний більше, да? Отак. Тут, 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 тут. Такі ці, да. Попробуємо натягнути.
Ого, щось він. Тяжко буде натягувати, да? Надо змазати, надо масло якесь. І попробувати натягнути його. Може, знизу вверх? Ніби має заходити, трошки потягнеться. А, так це з Польщі, польський, та де? А у нас автобус український. Може, потрібно ще на десять більше, хоча ні, має стати. Мав би стати, значить як то зробити?
А чохол я так і не зміг натягнути. Його натягував Мирослав. Ну а зараз останній виїзд із епіцентра у вісімнадцятого маршруту в двадцять один сімнадцять. Вечірній рейс.